Доброго ранку! Зі святом вас, любі вчителі! Сьогодні ми також підготувались і героями рубрики вирішили обрати не просто викладача, а викладацьку сім'ю. Отже, давайте знайомитись. До вашої уваги Ірина та Сергій Ткаченки. Ірина та Сергій працюють у Кіровоградському державному педагогічному університеті на кафедрі видавничої справи та редагування. В університеті Сергій працює майже десять років, а Ірина трохи менше. Наша героїня викладає редакторський фах, готує майбутніх редакторів та видавців.
Так, ну от ми з вами стали свідками того, як одна людина може працювати в різних жанрах, стилях, під різні видавничі ідеї. І мені здається, Оля, що ви на це все погоджуєтесь для того, щоб собі здобувати таке цікаве портфоліо.
А Сергій закінчив фізико-математичний факультет.
Маю підготовку більше технологічного характеру. От, і відповідно я і читаю дисципліни такі технічні, інформаці... пов'язані з інформаційними технологіями, інтернет-видання, електронні видання.
Сергій активно займається спортом. Останнім часом його серйозними захопленнями є легка атлетика та велоспорт. А про захоплення Ірини вона розкаже сама.
Останнім часом, чим я захоплююсь, це художньою фотографією, фототерапія, я собі це так називаю умовно. Поки що експериментую, без претензій на професійність, але ті результати, які я отримую, це ті щасливі очі дівчат, жінок, яких я фотографую, які можуть себе побачити абсолютно в іншому образі, так би мовити.
Я хотів би сказати, що моя дружина взагалі дуже скромно себе свої захоплення описала.
Забаганка.
Знаєте, як би я до... хотів би про неї сказати в цьому контексті? Вона великий експериментатор. Вона весь час у пошуках якихось е, нових форм реалізації себе. То вона влітку так швиденько і непомітно написала маленький посібник, а то вже говорить, що вона пише, начеркала декілька десяток сторінок книги про наше село рідне, звідки ми. То вона займ... почала займатися і досить успішно е, фототерапією, а це вона вже почала випічкою займатися, а там вона е, артбуками займається. І оцей творчий пошук – це є вона.
Людмила Кричун, декан факультету, на якому вони працюють, розповідає, наскільки вона вражена їх організованістю та цілеспрямованістю.
Маючи трьох дітей і маючи змогу за рік писати до двадцяти публікацій, це, точніше, не маючи змогу, а виконуючи таку роботу, це може тільки виконувати таку роботу може тільки людина-робот.
Такої ж думки і завідуюча їх кафедри Наталя Фенько.
От ви знаєте, з ними дійсно І радість сприймається, і якщо якісь і проблеми, вони завжди допоможуть. От в радості вони завжди поряд, вони завжди підтримують, от ніякої заздрості ніколи не буде. Вони якось вміють радіти з усіма, і от якось, ну, хіба тільки, ну, заздрити тільки їм можу, чесно кажучи, тому що як вони відпочивають, як вони вміють організувати відпочинок, скільки потім вражень, взагалі, скільки вони мандрують країною, привозять постійно якісь враження.
Сергій, Ірина, розкажіть, звідки ви родом?
Ми родом із Знам'янського району, славне село Цибулево, славне тим, що воно е, дуже, ну, можливо, <laughs> через те, що ми звідти родом, е, невеличке, гарне, комфортне, обабіч Чорного лісу. Ми обоє звідти родом, ми колишні однокласники. І так сталося, що тепер от подружжя.
А чому ви вирішили обрати таку складну викладацьку діяльність? Це ж таки складна, складна професія.
Тому що це наша, можна сказати, сімейна традиція. У нас в родині багато педагогів,
Я знаю, що до цього ви ще працювали у школі, так, викладачами, вчителями?
вчителями. За цільовим направленням я повернулася в рідну школу, де здобула свій перший досвід, працювала заступником директора з навчальної роботи і паралельно викладала англійську мову і інформатику. Потім життєві обставини так склалися, що почалася аспірантура, ми одружилися і переїхали до Кіровограда. І, власне, не щулися, як уже ось фактично скільки років ми вже тут?
Восьмий рік
Восьмий рік, вісім років.
подружнього життя. А я в свій час працював е, по завершенню університету в Тарасівській школі, це Новгородківський район. Так само мені пощастило лише рік попрацювати. Дуже гарні спогади про цей час. Але оскільки життєва дорога нас обох завела в Кіровоград, в аспірантуру, то відтоді в школу більше вона не завертала дорога, тільки в університет.
А розкажіть, як ви зустріли один одного?
Ми і не пам'ятаємо, тому що ми однокласники.
Зустріли один одного ми дуже давно. Та вже, вже скільки ж це? двадцять п'ять років назад, чверть століття. От коли прийшли в перший клас. <laughs> Навчалися ми разом, але ну, ми завжди дружили. А зустрілися, напевне, ми з тобою в магістратурі, навчаючись паралельно на п'ятому курсі, ми здобували ще кваліфікацію магістра. Іра на філфаці, а я на фізматі. І якось наші пари там були на філософ-, філософія десь ми разом, да, спільні пари, і ми сиділи на задній парті, слухали філософію, лекції з філософії.
Спільно. Нам ви ще зробили зауваження, що ми розмовляємо, а якось от тоді, мабуть, ота зустріч, про яку ви питаєте, власне, вона тоді відбулася, бо до того ми тільки дружили, а от потім оця зустріч, яка Вже сигналізує про появу певних почуттів, от там вже воно відбулося так серйозно і ось
І
Ірино, а як вам Сергій освідчився?
дуже романтично. Зустрічатися він мені до сих пір не запропонував. А от вийти за нього заміж пропонував з гітарою, із вином, з цукерками в новорічну ніч. Все так, як, ну, можна було мріяти.
А хто у вас в сім'ї головний?
<laughs> Таке провокаційне питання.
Діти.
Ну, мабуть, все-таки у мене дуже мудра жінка. І я особисто я вважаю, що вона у нас е, мудра, а я... А я який, Іра? Але вона права, що у нас, напевне, головують діти. Ми нам...
Вони визначають всі наші рішення, графіки, пріоритети в житті, які ми перед собою ставимо.
А розкажіть про ваших діточок. Вас їх троє, я знаю.
Так, у нас троє діточок. Це найменший. Це найменший Матвій. Та? Матвійчик, скільки тобі років? Майже три роки Матвійчикові.
Він у нас народився восьмого січня.
На святвечір.
Да, майже на після.
Да. Середнього, середнього сина звати нашого Любомир, йому майже п'ять років, а самого старшого Назарій, йому сім років, нещодавно виповнилося. Школяр і два хлопчика ходять наші в дитсадочок.
А як ви все встигаєте? У вас же троє дітей.
Ми не встигаємо нічого. Чесно, можливо, збоку виглядає, що у нас все ідеально, все злагоджено. І, мабуть, це нормально, коли двоє людей в сім'ї, яких спільні діти, троє, вони працюють. Я в декреті була тільки так, на паперах. Сучасний такий ритм для жінки, яка хоче бути на цій хвилі і десь не, не зникати.
Да?
А розкажіть про ваші захоплення.
Моє захоплення вже дуже давнє – це туризм. Я люблю ходити з наплічником, особливо в гори, мені дуже подобаються Карпати. А в цьому році я ще відкрив для себе е, біг по Кримських горах. Це дуже неймовірне таке відчуття, коли ти біжиш і навколо красиві гори, і на обрії море. Це щось неймовірне. Всім раджу. Вам, до речі, Юля також раджу. А які у вас захоплення?
Він ще забув сказати про те, що в нього є дві туристичні категорії. І він, в принципі, вже може водити, можеш групи водити.
Почну з своєї сім'ї.
Да, із студентів.
<laughs>
Ми загітували групу студентів, що, можливо, весною на травневих святах ми зробимо такий вояж.
Є такий вислів: «Плох тот солдат, що не мечтає стати генералом». Яких ви висот прагнете досягти в майбутньому в професійній діяльності?
Ми плануємо з Ірою ще здобути по одній вищій освіті, поїхати на стажування за кордон. І в професійному плані, ну, про професійний план більше дружина розкаже про свої, в неї там значно грандіозніші е, мрії, ніж у мене. Я хочу бути кандидатом наук і гарним викладачем для своїх е, студентів.
Так, що в мене? У мене за плечима захищена дисертація, є монографія. І логічно, що далі має бути навчання в докторантурі. І, власне, над цим я зі своїм науковим керівником Клочиком Григорієм Дмитровичем, ми над цим працюємо. Я не знаю, чи це мрія, чи це план. Це певна така закономірність, яка має в моєму житті відбутися. Так відчувається Григорій Дмитрович, я до нього прислухаюсь і сподіваюся, що в мене на це вистачить сили, здоров'я, натхнення, ентузіазму це втілити в життя і не розчарувати тих людей, які від мене цього очікують. Ну, звичайно, у викладанні дійсно бути для своїх студентів тим наставником, яким для мене були мої викладачі, щоб завжди був такий, були такі передумови згадати приємним словом і пам'ятати їх на ім'я і по батькові. Це дуже важливо.
Ми бажаємо вам талановитих учнів, гармонії у сім'ї і ніколи не втрачати бажання професійно рости. Дякую вам за
Дякую.
Спасибі.
інтерв'ю.
Приходьте до нас ще в гості.
Неодмінно. Цього святкового дня ми кавували з викладацькою сім'єю Ірини та Сергія Ткаченків. Мені час прощатись. Можливо, наступного разу я завітаю до вас.